Доброго дня, шановне товариство. Ми з вами на каналі Мультимедійний центр "Тодось Осьмачка". Сьогодні я, Володимир Ткаченко, Ігор Коваленко, проведемо бесіду або диспут. Є така тема цікава, і ось ми про неї поговоримо. В чому все це полягає? Є така теорія, як зберегти чистоту навколишнього середовища, чи як приручити людину до цієї чистоти, думайте, як завгодно. Але ось така в мене зародилася в голові теорія. Коли людина купляє щось у магазині, візьмемо будь-який товар, ну, візьмемо цигарки. Ті самі цигарки, які дуже часто купляють і дуже багато частина людства курить. Так от, коли людина купила, вона зробила акт привласнення. Заплатила гроші, і вже оцей товар належить тому, хто купив. І от людина користується, курить. Курить і кидає те, що не докурив. Фільтр там, чи ще що осталося. Він її викидає. І також, коли вже порожня коробка з-під цигарків, він теж її мусить десь діти, бо то його власність, він її купив. Якщо просто викинуть ось це, що залишилось, не повністю споживане, воно все рівно залишається частиною власності цієї людини. Воно заплачено, і то його рідне. Навіть якщо він викинув його десь далеко, а сам поїхав за тисячі кілометрів, лежить отой недопалок, бичок, ну він його, він за його заплатив, він його привласнив шляхом покупки. А от якби він узяв та кожен отой бичок, та оту коробку, що залишилася, та утилізував, викинув у смітницю, чи то на вулиці, чи вдома в свою смітницю. Це сміття забрали, повезли на смітник, і що там з ним зробили? Спалили, утилізували чи що? Людина позбулася власності таким актом. Так от, Якщо вже щось купив, треба пам'ятати, що то твоя власність. І щоб позбутися, треба його правильним шляхом утилізувати, здати, чи ще якимсь чином, щоб відмежуватися від цього, що то твоє. Ну, ще до цього, що я хочу додати. На отому ж недопалку злі люди можуть наворожити тобі, бо воно ж твоє. В тебе можуть прищі в роті появитися, можуть губи попухнуть, ну і різні там можуть негаразди із-за того, що то твоє і тобі пороблено. Ну, ось отаке. Так от Ігор Коваленко хоче мені щось заперечить. Я так вважаю, що в його нічого не вийде із цього. Ну, давайте спробуємо. Прошу.
Ну, перш за все, давайте розберемо, що таке власність. Можливо було подивитися у словнику, що таке визначення власності. Але от таким способом, як ідете ви, ми можемо дійти до такого висновку, що навіть сліди, які ми залишаємо по собі, на піску, наприклад, чи на мокрому ґрунті, це теж є власність моя особиста чи громадянина, який залишив оці сліди.
Шановні глядачі, щоб дізнатися про те, що буде далі, натисніть на кнопку «Підписатися» в правому нижньому кутку екрану та поставте вподобайку. Цим ви засвідчите свою підтримку українського слова на YouTube каналі. Не забудьте після перегляду додати свій коментар.
І я думаю, що тут неправильне розуміння права власності. Право власності, як правило, юридично оформлене. Це, наприклад, японці викидають техніку, машини викидають, для того, щоб не утилізувати, вони їх там десь вивозять за місто, викидають, знімають номера, забивають номера на двигунах і таким чином обходять питання утилізації і платити за утилізацію потрібно великі кошти. От люди отако відмовляються від це власність, яка зафіксована юридично. Те, що ми купляємо в магазині для тимчасового використання, це не є нашою власністю. Це є якесь використання, якісь там задоволення наших потреб. Значить, якщо купив цукерочку і є фантик від цукерочки, це теж власність. Ні, це не власність. Це просто елемент того продукту, який ти купив і який там якось оформлений, завернутий і використовується для збереження чи ще для чогось, оцей фантик для цукерочки. Називати її власністю, моєю власністю просто не можна, це не власність. І тому, якщо ми Викидаємо не до смітника, а десь просто викидаємо на вулицю такі предмети, як використана пачка цигарок чи пачка сірників і ще які предмети, то це вже лежить в іншій площині, не в площині власності, а в площині культури. Чому людина навчена, в якому культурному полі вона живе? Пам'ятаєш, колись було боротьба за на дорозі викидали, з вікна викидають сміття, і десь там було, куди ж ти кидаєш, це ж моя Україна, це ж що ти тут смітиш? Це не значить, що він позбавляється власності, він просто смітить. Він просто являється некультурною людиною, невихованою людиною. Його з дитинства чи її з дитинства не привчили до того, що оці предмети повинні утилізуватися отаким способом. Але називати знову це власністю, мабуть, неправильно. І, до речі, відмовитися від того, що ти кинув чи ще хтось, неможливо. Тобто, доказати неможливо, що це твоя використана пачка цигарок. Тому що це серійне виробництво, таких пачок тисячі чи мільйони пачок, і ці пачки не пронумеровані, ні ще якимось чином не помічені. І будь-хто, кинувши от пачку, викинув на дорозі, і йому кажуть, ти ж кинув, та ні, то немає, відмовитися. І доказати, що це він зробив, практично неможливо. Знову треба свідки, так, да, якщо це дійде до такого серйозного там прибирання чи ще щось. Тобто тут є два поняття, їх зливати до одної купи не можна. Власність і просте безкультур'я. Отак.
Ну, а якщо добре, я погоджуюся, що це не власність. Ну, якщо я побачив, чи хтось побачив, що тут викинув оцю, то я ж бачу, що це його. І вже неважливо, оформлено воно, не оформлено. Я думка в мене виникла, що ти свиня. І все воно полетіло до свині.
Ну, питання, якщо навіть дійде до розгляду якихось там, чи написання якихось протоколів поліцейських, міліцейських, чи ще щось, за забруднення якоїсь там території, якесь ще щось таке, а в законодавстві у нас, в адміністративному законодавстві, по-моєму, передбачено оці всі, що ми говоримо, недоліки людської культури, що люди, ну, не дивляться ні на що там, а що тут такого, викинув та й викинув, хай валяється, подумаєш, хтось там підбере чи не підбере, хай валяється. В адміністративному кодексі, я там не зовсім точно знаю це, але передбачено такі штрафи, людей наказують за це, за те, що люди ведуть себе некультурно. Але знову таки, я повертаюсь до того, що не потрібно зв'язувати права на власність, мою особисту власність, і з тим, що я просто свиня, некультурна людина. Це різні полярні зовсім поняття. Людину будуть, якщо будуть притягувати до відповідальності за те, що вона засмічує наш простір, там не буде писатися, мова не буде йти про власність. Взагалі згадки не буде, що це чиясь власність.
Ну, я не претендую саме на термінологію, на цю, що це власність, це треба оформляти. Я просто кажу, що людина має відчувати, що все, що до його, до сорочка до тіла, то це його сорочка до його тіла. Ну, так от десь у цьому плані. А чи варто, а ну скажіть, чи варто людину переконувати? От кожного разу брати за рукав, смикати, що ж ти робиш? Чи ще якось, чи сказати, а ну підніми, куди ж то ти? Оце варто робити чи ні, на ваш погляд?
Ну, я думаю, що це дуже багато людей, які це роблять, і які вказують іншим на ті недоліки, які в їхньому вихованні вмикають. І просять, зробив якусь там, ну, неправильно поступив. Люди просять, зробіть отаку, приберіть після себе. Це є. І думаю, що це норма для суспільства, коли один громадянин говорить іншому про недоліки, там, або ще про щось вказує, що це так не прийнято, прийнято ось так. І загально прийнято. Тобто люди в нашому суспільстві поступають ось так, а не так, як робиш ти. І, як правило, таке спрацьовує. Я думаю, що відсотків на 80-90% це спрацьовує. Ну, можливо, там 5-10% хамів, які може сказати, а ти там іще мені будеш вказувати, чи що. Але основна маса людей на це реагує правильно. Особливо це стосується дітей, коли діти дуже часто такі проступки роблять. І, як правило, ми їх виправляють. Це нема тут нічого такого страшного. І от, ну, виховний процес в цьому, чи виховному процесі це займає теж певне місце.
Я пригадав випадок один. Зараз я коротенько розкажу. Їхали ми рибачити на рибалку. Ну, і свої близькі, друзі. Їдемо, а ми всі були не курящі. І стали у селі в магазинчику, купили цукерок. Води там, ну і цукерок купили, щоб цукерочку там м'ятно посмоктати, знаєте.
І ось сіли ми у машину і їдемо, і ось один товариш розмотує цукерку і вже змотав цей, і вікно опускає. А я його за руку раз, кажу, а подивися отут у вікно кругом, сюди, туди подивися. Ну він то подивився, що ти бачиш? Ну, оце, кажу, все Україна, я живу тут. А ти хочеш мені насмітити, оце викинуть оцього папірця? Ну і так ми посміялися, ні-ні, все, в кишеню. Приїхали ми на рибалку. А там на березі трошки було насмічено. Бо хлопці, так, це Україна. Взяли тут, прибрали. Сидимо там, повечерять, готуємо. І до мене перепитують, так огірок чистимо, можна у траву? <laughs> Огірок можна, папір не можна, пляшку не можна. Хорошо, знову щось. Це Україна, це Україна. І ось додому їдемо, то поприбирали навіть те, що хтось колись там, склянки ще якісь, це все Україна, все Україна. І ось так воно ніби й жарт, але ж наскільки це дієво, і наскільки це приємно, і ніби й пожартували, і скільки ж якби зробили правильно.
Ну, я тут хочу додати, що, в принципі, в суспільному житті немає такої сфери, де б не було державного або іншого регулювання. Існують і юридичні якісь правила, встановлені законами, постановами, є моральні якісь, ну, як пам'ятаєш, був моральний кодекс будівника комунізму. Ну, ми так до цього ставимося, але ж там таке ж було написано. От поступай так і поступай так. І там поганих слів не було. Там не вчили робити, ну, кидати папірці, кидати де попало. Там не вчили цьому. Там вчили одному. Правильно, культурно, поводити себе культурно. І оце, де законодавець регулює, можна знайти, ну, відповіді на всі наші питання в юриспруденції. Там все абсолютно є. Немає, ще раз повторюю, такої сфери людської діяльності, де відсутній регулятор. Тому ставиться до цього як там до власності, і це він нехтує власністю. Да. От можу привести такий приклад, що якщо вас пограбують, десь в темному куточку пограбують і відберуть у вас цигарки, відберуть у вас сірники або ще щось, то вони будуть зазіхати на вашу власність, тому що вони насильно відібрали те, що належить вам. Отут наступає зовсім інша юридична площина. І знову таки, Примінять оцього в тому випадку, коли я сам добровільно викидаю цю коробочку з-під цигарок, ну, ніяк не пов'язують її з власністю. Я не позбавлявся власності, я просто повів себе некультурно.
Ну що, я вважаю, цю тему ми розкрутили. Ви так прямо по закону пройшлись. Ну, я тут що, лапки вверх, я тут. Мені отак, аби не смітили, та і все.